Четверо світян загинули від російського удару в Ромнах на Сумщині. Рятувальники дістали тіла директора школи, заступника директора, секретаря та бібліотекаря. Під час тривоги вони не спустилися в укриття, каже очільник МВС Ігор Клименко. Операція з розбору завалів завершена. Про це повідомляє головне управління Нацполу області. Також, за їхніми даними, поранення отримали четверо місцевих жителів, які в момент удару проходили повз навчальний заклад. У школу в Ромнах. Російський безпілотник влучив нагадаю близько 10-ї години ранку. Будівля закладу повністю зруйнована. Олексій Сергієв з нами на прямому зв'язку, заступник міністра внутрішніх справ України, генерал поліції третього рангу. Вітаємо вас, слава Україні, героям слава. Тож, пане Олексію, Росія зараз посилила обстріли українських міст. Зокрема, у Покровську та Запоріжжі загинули люди. Були масштабні руйнування. Розкажіть, що встановили поліцейські під час обстежень місць цих злочинів? Дійсно, праві Росія як держава-терорист щодня здійснює обстріли українських міст. Нами фіксується щоденно близько 180 таких обстрілів. Зокрема, вчора мало місце 23, такі такі факти обстріли території України. Що стосується тих злочинів, які назвали Ви в Покровську та Запоріжжі, то дійсно поліцейські рятувальники та медики першими прибувають на місце події, здійснюють рятувальні заходи, надають допомогу постраждалим. У таких випадках поліцейські документують факт вчинення злочину, тип ракети або БПЛА кваліфікують злочин та вносять відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань такі випадки обстрілів, як правило, кваліфікуються за статтею 438 кримінального кодексу України, порушення законів та звичаїв війни та передаються за підслідністю до Служби безпеки України. Росія намагається завдати максимальних і завдає повторного ракетного удару, коли на місці обстрілу вже працюють рятувальники. Такі факти не поодинокі. Як можна протидіяти цій терористичній тактиці? Дійсно, саме така терористична тактика мала місце Це в Покровську, коли прилетіли дві ракети серед міст і коли постраждали багато як цивільних громадян, так і поліцейських. І рятувальників наш ворог розуміє лише мову сили, тому єдиний спосіб протидіяти такій його терористичній тактиці це наша перемога на полі бою та повна деокупація нашої території. Хотілося б ще почути від вас нову інформацію, можливо, щодо гвардії наступу, адже в структурі МВС формувалися бригади наступу, нові для українських військ штурмові підрозділи. Чи можна вже робити перші узагальнення їхнього бойового досвіду? Як вони діють на полі бою? Які завдання вдалося виконати і які стоять далі? Дійсно, вісім бригад МВС, бригад наступу, це шість бригад Національної гвардії, бригада Державної прикордонної служби та бригада Національної поліції входять до складу сил оборони та безпосередньо беруть активну участь у штурмових та наступальних діях. Щодня керівництвом Міністерства внутрішніх справ аналізується їх робота з відсічі і стримування збройної агресії, і проведення наступальних штурмових дій, і слід зазначити, що бійці гвардії наступу проявляють себе як високомотивовані та дисципліновані воїни, які завдяки належному рівню бойової підготовки, злагодження та попередньо проведених навчань здійснюють успішні наступальні дії. Ну до початку навчального періоду про це трошки поговоримо, адже лишилося менше місяця. МВС та міністерство освіти провело спільну нараду щодо підготовки до нового навчального року. Розкажіть, будь ласка, про що саме йшлося? Дійсно, така нарада проведена міністром внутрішніх справ спільно з міністром освіти та науки Оксеном Лісовим за координацією Офісу Президента України. І на такій нараді розглянуто в першу чергу питання безпеки учнів і освітян під час навчального року, враховуючи всі воєнні загрози та небезпеки. Розглядались питання укриття учнів під час. Ракетних загроз і небезпек, а також розглядалася детальна стан реалізації безпекових проєктів, які реалізуються Міністерством внутрішніх справ спільно з Міністерством освіти та науки, задля створення безпечного освітнього середовища. Мова йде і про вихователів безпеки, і про класи безпеки яких створено вже майже півтори тисячі в навчальних закладах, про формування паспортів безпеки, а також забезпечення належної охорони закладів освіти мається на увазі технічна охорона, охорона силами поліції охорони, відеонагляд та інші засоби. Якщо говорити загалом про криміногенну ситуацію зараз в Україні, розкажіть, чи змінився характер і кількість злочинів порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення або, можливо, з періодом минулого року, наприклад? Так, аналіз криміногенної ситуації в державі свідчить про те, що вона стабільна та контрольована правоохоронними органами. Дещо, якщо порівнювати з Періодом до повномасштабного вторгнення то кількість кримінальних правопорушень, зареєстрованих національною поліцією, зросла, але в першу чергу це пов'язано саме з воєнними злочинами, з умисними вбивствами, які вчиняються державою агресором з фактами безвісного зникнення громадян, а також в цілому з воєнними злочинами, яким поліція задокументовано вже. Понад 90 тисяч, і якщо аналізувати загальну кримінальну злочинність, то слід зазначити, що завдяки вжитим правоохоронним органам заходам їх кількість суттєво зменшується. Це стосується і побутових умисних бистей, тяжких тілесних ушкоджень, зґвалтувань, крадіжок, грабежів, розбоїв та інших злочинів, які завжди займали найбільшу частку в структурі злочинності. На сьогодні слід зазначити, що найбільше занепокоєння викликає збільшення фактів шахрайств. і в першу чергу онлайн-шахрайств, коли які можуть вчинятися з будь-якої території, в тому числі з ворожою, та ошукувати наших громадян. Спасибі вам, що були з нами на зв'язку. Олексій Сергієв, заступник міністра внутрішніх справ України, генерал поліції третього рангу.